Друзі, розповім вам один дуже важливий секрет, що саме головне у стосунках. Для того, щоб знати, чи будуть у вас довгі стосунки, чи з часом вони приречені. Можете це навіть собі зберегти, адже це дійсно важливо пам'ятати. І хтось скаже, що найважливіше це почуття, кохання. Не буду сперечатись, це важливо. Але ви знали, що кохання зазвичай проходить за 4 роки. А далі то що? А якщо люди планують жити разом 20 років чи більше, що тоді далі? А значить, є щось інше, що дозволяє жити разом все життя та бути щасливими. І це також не пристрасть, тому що пристрасть з роками проходить. А хтось скаже, що абсолютна та повна довіра. І частково буде правий. Але чи буває абсолютна довіра у стосунках? Кажу так, у кожного є свої секрети та скелети у шафі. А повністю довіряти може тільки маленька дитина своїм батькам. І все. В свою чергу, довіра – це наслідок праці двох людей над стосунками. І довіра є не завжди, особливо на початку стосунків, коли ви ще один одного навіть не знаєте. А значить, є щось важливіше, ніж довіра, і що є або немає уже на початку спілкування. І від чого залежить, чи будуть ці стосунки щасливі, чи через деякий час вони приречені розвалитись. І цей важливий компонент – це взаємна повага. Розумієте, із самого початку знайомства, чи є у вас взаємна повага, і вже на фоні цього виникає довіра, діалог, розуміння, і все у вас буде добре через рік і через 10 років, та поважатимуть ваш вибір та ваші особисті кордони, чи взаємної поваги немає. І вас динамлять, зраджують, використовують, а ви ще на щось надієтесь. І якщо до вас немає поваги із самого початку, що би ви не робили, але ви не заставите людину вас поважати. А тому перше, на що звертайте увагу, чи поважає людина вас і ваш вибір із самого початку знайомства. Чи може людина знецінює ваш час, ваш вибір, ваші смаки? І не заважало перевірити, чи поважає потенційний партнер інших людей. Тому що якщо там тотальна зневага, то недалекий час, коли і ви опинитесь на місці цих людей.